Сході побачили три мудреці чудову яскраву зорю. Зраділи вони і в дорогу пішли поклонитися Месії Царю. Радість невимовна була в їх серцях, веселились, раділи вони. Радість невимовна була в їх серцях, і з довірою далі пішли. Хоч інші також зірку бачили ту, що в небі засяяла їм. Ніхто не пішов, тільки три мудреці, щоб вклонитися дитині святій. Радість невимовна була в їх серцях, веселились, раділи вони. Радість невимовна була в їх серцях, і з довірою далі пішли. Ісус народився, веселись і співай, Месія прийшов світ спасти. Радій і співай, він достойний хвали, щирим серцем Христа прославляй. Христос народився, радість для світу, мир вашому дому на многії літа.
Дорогі друзі, костопільчани, продавці і всі, хто обслуговуючий персонал, адміністрація, ми хочемо щиро привітати вас з Різдвом Христовим. Хочемо побажати для всіх нас миру для нашої країни, то, що сьогодні болить всім нам. Хай Господь благословить нашу країну, нашого президента, дарує мудрість в прийнятті рішень. Ми закликаємо вас, друзі, молитися про це. Ми, як церква, розуміємо, що Господь народився і хоче, щоб ми, як послідовники Його, зверталися до Нього. Тому хай Бог допоможе, щоб надалі ми були єдиними сьогодні в цьому часі і стояли в молитві за нашу країну, за мир в нашій країні. Тому дякуємо ще раз адміністрації, яка дозволила, в принципі, це всі ваші клієнти, да?
Тому гарного вечора вам, гарних вам свят. Будьте бадьорі і повторюсь, давайте будемо єдиними. Запрошуємо вас до церкви, де ми зможемо почути такий спів і ще раз помолитися за нашу країну перед Господом. Гарних вам свят!
Навзаєм.